Мої вітання. У даному відео хотів би показати, як підключити магнітолу до Wi-Fi, який ви роздали з телефону. Опускаємо шторку, затискаємо, обираємо наш пристрій, в моєму випадку він вже підключений. Натискаємо, воно просить пароль, вводимо пароль і вуаля, появляється такий значок. Ви вже в інтернеті. Тепер заходимо в YouTube Music і можемо прослуховувати кліпи. Можна виводити на повний екран і насолоджуватись приємною музикою. Музики дуже багато.
Sometimes you play me like a girl.
Дякую за увагу.